О, продовжую ремонтувати Славуту. Всім доброго часу доби. От, ну що, бачите, розкрило тут я тут пів крила. От. З цієї сторони набагато гірше, з тої сторони краще було трошки. От, ну що, усилитель тут до половини струх треба буде відновлювати. Тут потрухло, внутрішній бризговик потрух, потрібно відновлювати. А, тут лонжерон потрібно доробити буде. От. Дороблю і заварю. Ось я вже до нього випиляв, випиляв вже запчастинки. Ось. Зараз я їх погрунтую. От. Це для, це для лонжерона. Це сюди ось буде продовження. Це сюди буде продовження. О, так стане, і туди вже бризговик буде підварюватися. От. І ще ось одна частинка. Це ось вони будуть вставати от таким шляхом. Я їх зараз погрунтую. От. Цей сюди. Так. Цей сюди. А, тут вже пластиночка була приварена, тут не видно, але там вона є. О! О, тепер видно. І до неї будемо приварюватися. І оця частинка, відповідно, ось так вона буде. Ось так вона буде. Туди вже. О. І лонжерон буде повністю приварений. Оце таке. Оце таке. Підписуйтесь на канал, а то я бачу, що багато є переглядів, але ніхто чомусь не підписуєтесь. Підписуйтесь, будь ласка. Це я обробив спеціальним протикорозійним засобом, воно таке почорніло. Бо тут кузов взагалі, не весь кузов, а деякі частини, от, допустимо, ця сторона, бризговик цей, підсилювач, тут внутрішня сторона крила не погрунтована, нема ґрунта. Тому вона так швиденько, тому вона так швиденько струхла. От. О, буде далі, буде далі.